Вітаю всіх на першій лекції курсу «Механіка» на проєкті EdEra. Це незвичайний курс з надзвичайного предмету. Фізика – синонім природи, механіка – синонім руху. Бажаю вам наснаги і впевненості у цій нелегкій, але цікавій подорожі. На цьому тижні вас чекає два уроки з теми «Одновимірна кінематика». Це перший з них. Розпочнемо ми зі вступу до розділу «Кінематика», де ми познайомимося з тим, що вивчає ця наука, як застосовується для вирішення реальних задач. Далі ми перейдемо до знайомства з основними поняттями кінематики та розглянемо перший найпростіший вид механічного руху – рівномірний прямолінійний рух. Для початку опануємо центральне поняття механіки – механічний рух. На даному малюнку зображені два товариші. Один з них, Петро, тікає від іншого, нерухомого Миколи. Якщо вас запитати, як далеко втік Петро, у вас не виникне труднощів у тому, щоб поміряти відстань між ними, подивитися на годинник та відповісти щось на кшталт о восьмій тридцять Петро втік на двадцять п'ять метрів від Миколи. Одразу слід зазначити, що якщо б на малюнку не було Миколи, питання, як далеко втік Петро, було б безглуздим. Нам потрібно знати, від кого він тікає. У фізиці існує поняття система відліку. Це тіло відліку, у даному випадку Микола, пов'язана з ним система координат та засіб вимірювання часу, у даному випадку годинник. Після того, як ми розібралися з тілом і системою відліку, переходимо до значення механічного руху. Механічний рух – це зміна положення тіла відносно іншого тіла, яке називають тілом відліку. Переходимо до концептуальної різниці понять механіка, кінематика та динаміка. Механіка – наука, яка розглядає рух матеріальних тіл та взаємодію між ними. Вона поділяється на дві частини. Перша, та з якої ми починаємо розгляд, кінематика, вона розглядає рух тіл, не враховуючи причини, які викликали цей рух. Центральні поняття кінематики – координати тіла ікс ігрек, швидкості тіл В, прискорення тіл А, час Т тощо. Друга частина, на яку поділяється механіка, це динаміка. У динаміці вже розглядають причини виникнення цього руху, сили, які викликали рух F, маси тіл, які розглядаються у русі, тощо. Після вивчення цих двох розділів переходять до комбінованих, більш складних задач, вже дуже наближених до реальних. Надалі, щоб вам було зрозуміліше, про що мова, розглянемо приклади трьох задач, які розділяють ці поняття.
Почнемо з задачі кінематики. Вже відомий вам Петро вистрілив із пістолета. Об'єкт розгляду – куля. Починаємо її розглядати з моменту, коли її швидкість дорівнює триста метрів на секунду. Наприклад, надалі куля гальмує зі сталим прискоренням А. До речі, тут немає конфлікту понять. Ви згодом дізнаєтесь, що гальмування в кінематиці описується прискоренням, направленим в зворотньому напрямку до руху тіла. Задача стоїть у тому, щоб визначити час, за який куля досягне лінії фінішу. Як бачимо, для цієї задачі нам абсолютно не важливо, які були передумови польоту цієї кулі. Наприклад, якщо відстань до фінішу триста метрів, то за допомогою кінематичної формули легко відповімо на це питання трошки згодом. Задача динаміки виглядає таким чином. На який кут відхилиться мішок з піском при потраплянні кулі у нього? Тут вже дуже важливо, яка, наприклад, маса цього мішка, адже дуже великий може навіть не поворухнутися, у той час як маленький відхилиться на дуже великий кут. Комбінована задача виглядає таким чином. Петро стріляє з пістолета у мішок. Початкова швидкість кулі триста метрів на секунду. Куля гальмує аналогічно до першого випадку. Відстань до мішка триста метрів, як і у першому випадку. На який кут відхилиться мішок при потраплянні кулі у нього? На першому етапі нам потрібно буде віднайти швидкість на відстані триста метрів. Це кінематична задача, яку ми вже з вами розглядали. Потім нам потрібно буде вирішити задачу динаміки з кутом відхилення мішка. Це друга задача із розглянутих нами. Після того, як ви зрозуміли, яка структура курсу механіка і що почнемо ми з кінематики, слід розглянути ще, яким буває механічний рух. А він буває трьох видів. Поступальний – рух, при якому будь-який відрізок, пов'язаний з тілом, наприклад, відрізок А Б, залишається паралельним самому собі, наприклад, відрізку А Б на малюнку. Наприклад, автомобіль, що їде по прямій трасі, рухається поступально. Другий вид руху – обертальний. Усі точки тіла при такому русі описують кола. Центри цих кіл лежать на прямій, яка називається віссю обертання. Третій вид руху – коливальний. Це рух, при якому наявні повторення стану через деякі проміжки часу. Наприклад, маятник, зображений на малюнку. До речі, детально тема коливань буде розглянута у другому курсі з фізики. На цьому закінчується вступна частина, і ми перейдемо до основних понять кінематики і почнемо з розгляду саме поступального руху. Але це трохи згодом, після того, як ви відповісте на декілька питань. Зустрінемось за хвилину.